Так, Sky Bridge 721. Це тільки одна із локацій, міст. А тут є отака вежа, потім в білет входить підйомник. Можна обирати декілька варіацій білету. Тут можна навіть з велосипедами сідати. І тут якби наша група також, частина їде, переважна більшість на підйомнику. Я вирішив прогулятися лісом, подивитися, що знаходиться довкола, подивитися краєвиди і потім піднятися на сам міст. Sky Bridge, 721 метр, його протяжність. І зараз будемо прямувати туди. А тут, як бачимо, відбувається отакий підйом. Ну що ж, а я попрямував. Моя дорога буде сьогодні складатися більш такою лісовою доріжкою. Як бачимо, там прямують ті, хто бажають пройтися, протоптатися через ліс, через красоти природи. То я думаю, зустрінемось вже безпосередньо біля мосту. Тож, якщо також бажаєте подорожувати, приєднуйтесь, відповідно, мандруємо, подорожуємо разом.